Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Війна, яка триває в Україні вже більше року, це дуже травмуючий досвід для людської психіки, що впливає в свою чергу і на емоційний, і на фізичний стан здоров'я українців. Тож про психологічну самопідтримку, різницю між вигоранням та втомою і про те, на якій стадії проживання стресу зараз знаходиться наша нація, ми поговоримо сьогодні з гостею нашої студії. Це практикуючий психолог та арт-терапевт Олена Карєєва. Доброго вечора, пані Олено.
Доброго вечора.
Рада вас вітати у нас в студії. Ну і розпочнемо, мабуть, з питання, по-перше, питання втоми, бо люди, це таке загальний стан, я думаю, для всіх українців зараз спільний, люди втомилися. Неважливо, чи вони волонтерять, чи вони, я про ЗСУ навіть мовчу, якщо брати навіть просто цивільних людей, то величезна втома вже накопичилася. Що таке взагалі втома з точки зору психології? Що це за процес такий?
Навіть коли в нас не було важких таких станів в житті, все одно ми, як сучасні люди, ми хочемо одночасно зробити мільйон справ. Нам треба поєднати роботу, нам треба поєднати сім'ю, особистий якийсь простір, ми хочемо щось подивитися, навчитися. Тобто ми хочемо в одну одиничку часу зробити дуже багато справ. І, звичайно, що втома, ми її не любимо, але насправді втома – це наша подружка. Вона нам не дає взяти на себе ще додаткові зобов'язання. Вона нам говорить про те, що зупинися, потрібно відновитися, да? Потрібно дати собі час, щоб ресурси знов стали в тебе, да, в нормі, щоб далі нормально працювати.
А є різниця між втомою фізичною і емоційною чи психологічною?
Так, звичайно. Навіть я б сказала, що не можна казати втома, треба дивитися на втоми.
Угу.
Тобто у втоми дуже багато облич, тому треба розділяти її, да, з точки зору психології, медицини, соціології. І з кожною втомою треба працювати інакше. Тобто не один і той самий механізм для кожної втоми є, так, для відновлення є свої механізми.
Для відновлення, так? Ну, якщо ми говоримо про фізичну втому, там зрозуміло, там виспатися, відпочити фізично. А якщо втома психологічного характеру?
Якщо втома психологічна, то, звичайно, нам треба теж звернути увагу на тіло. Ми чомусь думаємо, що коли ми фізично втомилися, то треба відпочивати. А коли ми емоційно втомилися, то нам можна теж продовжити фізично працювати. Ні, нам теж треба зупинитися. І так, як наша психіка, емоції дають результати на тіло, зажимають тіло, так і через тіло нам можна відновити психіку.
Угу.
Тобто емоційну втому теж треба починати, лікувати, да, через тіло.
Угу.
Тобто теж треба виспатися, теж треба зупинитися, теж треба зробити масаж, фізичні вправи.
Тобто це першочергово, так, з тіла в цьому навіть випадку починати?
Так, так. Людина може думати, що я зовсім знесилена і піду ще після роботи до психолога, і мені там допоможуть. Але психолог теж скаже, зробіть собі паузу, вам треба виспатися, бо є ще окремий вид втоми, це втома від неправильного сну, що ми не досипаємо.
Угу.
І на ці всі моменти треба базові потреби фактично, так, людини?
Так, треба, так, треба, да, на це звертати увагу. Є гормональна втома, ми того теж не враховуємо. Так? Можливо, нам потрібно пройти якесь обстеження. Є втома харчова, якщо ми їмо їжу, яка жирна, да, там мучне, солодке. Тобто це теж втомлює організм.
Це також втомлює організм.
Ми думаємо, я з'їм солоденьке і мені стане краще, але навпаки, треба, може, очиститися. Тобто навіть пройти медичний огляд, якщо є така можливість, да, яких не вистачає, може, мікроелементів, вітамінів. Бо коли ми живемо у стресі, то вони розходуються швидше, ніж якщо це було б, да, в звичайному житті.
Угу.
Отже, на це теж треба звертати увагу і відновлювати будь-яку втому ми будемо спочатку з тіла і з правильного сну, і тільки потім ми будемо дивитися на те, що роблять наші емоції, да, де наша увага, щоб давати собі можливість з негативних емоцій переключатися на позитивні, а між ними зробити якусь паузу, бо неможливо, тут ти плачеш, тут ти смієшся, тобто є стадії, да, для того, щоб перейти, а починається з тіла.
А в чому різниця між втомою і вигоранням? Це, я так розумію, також два різних все ж таки стани.
Так, але вони пов'язані, бо вигорання – це наслідок довгої хронічної втоми. І якщо ми говоримо, да, про ці види втоми, то є така втома, як професійна втома. І от у вигоранні, да, приймає участь і фізична втома, і професійна втома, і емоційна втома. І ще таке найголовніше, що там у цій втомі втрачаються цінності. Тобто людина втрачає всередині себе щось таке, заради чого вона раніше робила, працювала, кохала, волонтерила. Тобто вона раптом розуміє, що вона вже не вірить в те, що вона так довго робила.
Ну, раптом це також, мабуть, раптом це вже якась фінальна стадія до цього.
Так, раптом розуміє, до цього це накопичувалося, і вона не звертала увагу на сигнали. Тобто на ту втому, яка мала бути, да, вчасно бути, да, сигнал дати, вона не звертала увагу, тому що дуже вволікалася в те, що вона робить, дуже вірила в те, що вона робить, думала, що крім мене ніхто цього не зробить, якщо не я, то коли, то хто, якщо не зараз, то коли. І здавалося, що треба ще трошечки, треба ще трошечки, тобто не...
І тоді відпочину, так?
І тоді відпочину, і цей стан, да, накопичився, і раптом одного разу вона розуміє, що а навіщо це? Я роблю, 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 але нічого, як їй здається, не змінюється.
І це може бути навіть на улюбленій роботі чи з улюбленою справою.
Так.
Тобто це не важливо, наскільки людина робить своє чи не своє. Тут момент, що це може.
Так. Саме про синдром цього вигорання ми говоримо в професійній сфері, в тих сферах, де людина професіонал, в тих сферах, де людина до цього довго йшла і була щаслива, що вона то робила.
Зараз ще у нас в Україні є загальна ситуація і втома спільна на всіх. Минув вже понад рік війни. На якій стадії ми зараз знаходимося, якщо брати психологічний момент цього стресу чи цієї, як це взагалі назвати, я навіть не знаю, з точки зору психології.
Ну, взагалі є така, да, в психології стадії проживання втрати, да, і ну, це також Це виведені, да, стадії, тобто не означає, що їх придумали. Тобто це, наглядаючи за процесами, да, ці стадії були так обозначені. І перша стадія – це заперечення, друга стадія – це гнів, потім це торг, потім це депресія, і тільки потім йде прийняття чи адаптація. Я вважаю, що за цей рік ми все ж таки десь між стадією депресії і прийняттям, да, знаходимось, тому що вже багато людей адаптувалися таки до цих нових умов. Вони вже вміють працювати по-новому. Хтось, да, втратив професію, але нову професію він вже придбав, навчився. Хтось переїхав і там адаптувався до нових умов життя.
До речі, це подвійний стрес, так?
Це подвійний стрес.
Тому що втрата звичного і...
А ще, звичайно, а якщо ще є діти, то це потрійний стрес, бо треба ще якось, да, давати якусь любов і безпеку дитині. Тобто стресу дуже багато, але люди зрозуміли, що вони можуть, люди зрозуміли, як можна допомагати собі, і вже ми, в принципі, на стадії адаптації знаходимося.
А чи можна застрягнути на якійсь із стадій?
Звичайно, так, можна застрягнути на якійсь стадії.
І через що?
Так, і, звичайно, дивіться, що ще відбувається. Так як цей стрес не закінчується, тобто він хронічний, він весь час, і ми не знаємо, чи це буде, да, до завтра, чи ще буде рік, чи да, скільки взагалі це буде тривати, то в нас постійно відбувається ретравматизація.
Скільки взагалі буде ще тривати?
Тобто ми потрапляємо у місце, де ми травмуємося, травмуємося і травмуємося. І якщо людина, а вона не розуміє, нас ніхто цього не вчив, не вчили нас, як справлятися зі стресом, не може вчасно отримати допомогу, наразі звернутися до спеціаліста, який розуміє, що відбувається, і може дати вправи, да, провести консультацію. Навіть коли поговорити про свої переживання ти можеш в безпечному просторі, це вже терапевтично. Але нам цього, да, не сповіщали, ми не знаємо, або думаємо, ну завтра піду, а хто ж як не я, піду завтра. То людина не знала, да, цієї своєї, да, ну, цього моменту, коли треба піти. І вона потрапляє в такий стан, де вже вона навіть не може звернутися за допомогою.
Настільки вже без сил, так?
Так, так, так. І це можуть бути і фізичні хвороби. І люди вже йдуть лікувати тіло і знову ж забувають, що та психосоматика спрацювала і що треба паралельно лікувати і тіло, і свою душу. Це може бути.
Зараз я пропоную подивитися, в нас є сюжет, власне, про ось цю втомленість вже, в тому числі, яка настала і у волонтерів, які дуже багато працюють і стикаються також з величезним стресом. А потім ми повернемося до нашої розмови.
Тут харчі, ліки, шприци, ну, коляска, вода трошки, вот это, крупи.
Знаний в Кривому Розі та далеко за його межами волонтер Олег показує залишки того, що є в його мізерних запасах. Каже, загальноукраїнську біду зменшення підтримки благодійників людьми він знає не з чуток. І якщо рік тому бувало, що нікуди було складати ті ж самі продукти харчування та засоби гігієни, то нині ситуація кардинально протилежна. Через те вже не так часто їздить на буремну Донеччину.
Ну, наверное, месяца 4-5 назад тоже прекратились вот это хорошие, люди перестали помогать, скидывать финансовую допомогу, также гуманитарная помощь.
Мабуть, місяці 4-5 тому перестали надходити гарні донати. Люди перестали надавати фінансову допомогу, донатити. Це стосується і гуманітарної помочі у вигляді продуктів харчування. Раніше навіть дідусі та бабусі приносили останнє, що в них було – крупи, макарони, коли війна тільки не розпочалася.
Раньше, когда дедушки, бабушки приносили последнее, что у них было, крупы, это когда все это начиналось. Теперь этого ничего нет.
А зараз вже нічого подібного вже немає. Хоча і на той час майже всі підприємства не працювали, всі організації, фірми.
Хотя на тот момент все предприятия были остановлены, все организации, фирмы.
Зараз начебто все вже працює, але люди, таке враження, забули про війну.
Ну, на данный момент сейчас уже вроде все запустилось.
Спитали думки містян середмістя Кривого Рогу, що вони гадають з приводу помітного скорочення підтримки донатами та гуманітарною допомогою волонтерів та благодійних організацій.
Мені здається, є люди, які трохи вже забувають про війну. Я скидую, я підписаний на деяких блогерів в інстаграмі, які публічно публікують, що треба військовим на дрони, на броню, бронетехніку, там може якусь. Скидую кошти, коли є можливість така.
Тому що люди вже починають привикати до всього этого і якось так відноситись, нас не касається, та й все.
Мабуть, втомилися. Люди втомилися. Втомились, чекають на добрі звістки, там їх нема. Втомились.
Психологи кажуть, спад активної підтримки волонтерів цілком прогнозований, і це нормально. Адаптація до воєнних буднів, ілюзія віддаленості бойових дій, коли війна – це щось страшне, але все ж далеко від тебе. Втім, окрім цього, є ще й така можлива причина зниження рівня підтримки.
Люди не отримали очікуваного результату. Тобто люди очікували, що своїми донатами я прискорюю перемогу і що війна ось-ось, нам всім здавалось там перші півроку, так, що ось-ось вона завершиться. Війна не завершена, відчуття, що це щось довготривале, тому мені потрібно дбати про себе, мені потрібно направляти кошти, в тому числі на свої потреби і потреби своєї сім'ї.
Втім, навіть за нинішньої мінімальної підтримки волонтер Олег разом із однодумцями вже наприкінці цього тижня збирається в черговий рейс. Відвезе майже 3 тонни продуктів до одного з населених пунктів Донеччини, де відстань до лінії фронту мінімальна. І принагідно просить про підтримку людей, адже там досі є місцеві, які навіть за умов близькості війни не можуть залишити рідні домівки. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Ми продовжуємо спілкування в прямому ефірі, і у нас у гостях практикуючий психолог і арт-терапевт Олена Карєєва. Ну і, власне, в продовження теми, яку ми подивилися у нашому сюжеті, чим може собі зараз кожна людина, в тому числі і волонтери, звичайно, і в першу чергу волонтери, допомогти Морально, емоційно? Тобто яка самодопомога зараз на часі і актуальна для всіх? Прості якісь засоби.
Ну, давайте поговоримо про те, що все-таки волонтери – це окремі люди, і вони знаходяться в зоні найбільшого ризику якихось нервових розладів, да, і цього професійного вигорання. Бо люди, які просто люди, вони все ж таки більше, інший рівень стресу, вони більше вдома, вони більше зі своїми дітьми, вони можуть не дивитися новини, вони не настільки контактують з тією біллю, з якою кожного дня стикаються волонтери.
Рівень стресу інший, так, у будь-якому разі.
І тому оцей контакт для волонтерів, він і є, да, таким сильним фактором, який може давати психіці, да, ну, ту нестійкість. Тобто це справді зона ризику. Це перше. Друге, люди, які пішли волонтерити, це люди, які справді хочуть врятувати. І їм теж хочеться побачити отей кінцевий результат, про який тільки що говорили у сюжеті.
Угу.
І так як його ще немає, а ті люди, які вчора вже отримали допомогу, начебто, знаєте, як із поля зору зникають трошки.
Угу.
І здається, що цьому немає кінця і краю, і що я такого зробив, і я роблю весь час недостатньо,
І потреба не зникає, так, постійно.
і потреба не зникає, а ось тут ще й донати зменшилися. Та невже ж то, що я роблю, знову ж таки потрібно чи не потрібно? Ці сумніви починають, да, ну, людину мучити. І фізично вони знову ж таки працюють більше, бо до останнього будемо видавати, до останнього, потім десь по дорозі будемо в автівці спати, чи самі поїли, чи не поїли, бо на такому адреналіні робиться, але час відпочивати теж потрібно, да, щоб був. І для них є така порада, треба запитати себе чесно. Не просто я хочу, ну, приблизити мир і всіх, да, там, нагодувати, всіх, да, врятувати, а дати собі чесно, з ким саме я працюю, яка кінцева мета, да, от для чого я роблю, чи я хочу, щоб були нагодовані усі там, да, люди, чи я хочу, там, щоб були врятовані ті, хто поранений, чи я хочу, ну, тобто все ж таки не просто заради миру, так, а якусь таку, да, що я роблю, і бачити кількість, тобто собі треба бачити, що я вже зробив, фіксувати, бачити, і, можливо, навіть просити відгуки у ці сюжети, да, передивлятися, тобто відгуки людей, чи справді вам це потрібно, бо зворотній зв'язок для людей, які роблять добрі справи, вони мають значення, бо людина тут порушує баланс брати-давати, вона дає більше, ніж бере собі.
Угу. То якось собі хоч конкретні, щоб зрозуміти результати. Фіксувати якось, так.
Але якщо волонтер зламався, хіба ж то добре навіть для тих людей, які отримують від нього допомогу і чекають її.
І чекають її ще далі, так.
А ще після того, як війна закінчиться, волонтеру треба повернутися буде до свого мирного життя. Він там теж повинен бути не зламаний, він там теж має бути ефективний. Тому їм теж треба давати собі раду і не забувати, що і перший пакунок треба дати і собі. Бо якщо я в літаку не одягнула на себе маску, то дитині своїй, да, чи хто поруч, я не можу допомогти. Тобто треба не забувати про себе теж. Це важливо.
І волонтерам прям така порада, щоб це не є егоїзмом, бо так само, як я, як психолог, я не можу допомогти усім.
І це не є егоїзмом, так, як хтось може переживати.
Я для себе обрала, що я допомагаю жінкам, які залишилися зараз самі або втратили своїх чоловіків. Я обрала тільки цих людей, і я собі віддаю так, зі свого ресурсу, своїх умінь, так, з того, з чим я вже стикаюся.
Виходячи зі свого ресурсу, його кількості. Угу.
І я собі це, да, окреслила, і коли звертаються, наприклад, до мене чоловіки, я не кажу, добре, я відпрацюю 12 годин, а після роботи ще з вами попрацюю 3 годинки. Ні, я кажу, що я вам дам того, хто попрацює з вами. Це дуже важливо. Це для того, що стосується волонтерів. Для звичайних людей. А далі поради для всіх, і для волонтерів, і для звичайних людей.
Угу.
Звичайно, треба дивитися за своїм сном. Обов'язково, що б ви не робили, кількість сну має задовольняти ваші природні потреби, бо тільки під час сну відновлюється психічна енергія. Ми не можемо її ніде більше, да, наші нейронні зв'язочки, вони ніде більше не відпочинуть. Якщо ми фізично ще можемо там десь присісти, можемо там якось собі, да, ну, передати комусь, да, там, делегувати щось, то емоції поспати за нас ніхто не може, емоції розділити наші так, щоб я їх не відчувала, не відчував, ніхто не зможе.
Поспати за нас ніхто не може, так.
Отже, під час сну ми даємо собі оце відновлення. Це перше. І не тільки кількість сну, а й якість сну. Дуже важливо, де ми спимо, яке освітлення, який матрасик, яка подушка. Тобто, звичайно, сон у автівці, поки ми переїжджаємо з одного місця на інше, це не той сон, який ви поспали вдома в себе на своєму ліжку. І якщо потрібно, то треба робити тоді протягом дня маленькі 20-хвилинні такі, да, собі сієсти, тобто да, на 20 хвилин закрити очі і саме заснути.
Сієсти.
І оця стадія того швидкого сну, вона теж може допомогти. Але в такому режимі теж не можна, да, довго. Отже, треба брати чи там тиждень відпочинку собі, щоб справді у цей тиждень ти відсипався, від'їдався, не дивився новини, не контролював, що там твої колеги зробили чи не зробили, бо тоді ти будеш після того тижня знову в класному ресурсі і зробиш більше, ніж ти без тої перерви зробив.
Угу.
Це треба робити. Далі, не дивитися усі новини підряд. Дуже важливо все-таки, де увага, там результат. Так, бути в курсі потрібно. Так, один раз на день дивитися, да, новини, слідкувати, можливо, за там, тривогами, що сталося, потрібно. Але не весь час. Не потрібно, щоб весь час ці новини на телефоні, кожна новина, щоб тебе відволікала від їжі, від життя, від роботи.
Як фоном таким, да.
Тобто виділити на це час. Вранці 15 хвилин, ввечері 15 хвилин чи вдень 15 хвилин. Не треба дивитися усі новини.
Якщо ви бачите, що ви вже психологічно нестійкі, не треба дивитися сюжети, де прям, ну,
Показують якісь трагедії, які знову
так, там, де, так, де це все, ну, стається.
концентровано.
Так, це не треба дивитися, тобто теж, як факт, я це розумію, але я не дивлюся, бо я маю себе берегти.
Це ще сильніше нагнітає, так?
Так, звичайно, це як подивитися фільм жахів. Навіщо ж дивитися фільм жахів, якщо ми і так живемо, да, де ці жахи відбуваються? Отже, мінімізували новини і навіть треба подивитися щось веселе. От хтось може мене навіть засудить і скаже, які веселощі, які посмішки
Така зараз фраза є не на часі, так?
в той час, коли у нас іде війна. Але це не розвага, це терапія. Бо є в нас такий орган всередині нашої, да, голови, який відповідає за тривожність. І коли він часто реагує, да, часто йому доводиться реагувати, то він іноді починає спрацьовувати самостійно, і та тривога в нас, немає вже тривоги поруч зі мною, але я сама себе в цей стан.
Стан тривоги є.
І єдина вправа фізична, що може зробити, це сміх. Тобто, коли ми робимо ха-ха-ха, справді, і це фізично відключає, да,
Це тривожний центр, да, який відповідає.
цей тривожний центр, і ми трошечки більш адекватні. І якщо я адекватна, то навіть коли вже стрес поруч, я можу з ним впоратися краще, ніж я, поки нічого не ставалося, травмувалася, травмувалася просто об свої думки, і коли треба втікати, в мене вже немає змоги, і я загинула. І це, знову ж таки, це не просто порадіти, це дати собі можливість бути більш адекватною. Тобто, все-таки включити якийсь там, ну, не знаю, КВН, <laughs> да?
Ну, то що, комедія та якісь там.
Те, що ти, да, якесь щось смішне і посміятися. Якщо немає такої можливості, або ми знаходимося прямо в полях і нам погано, справді є така вправа, коли ми робимо спеціально, ну, таке стане, начебто ми сміємося. Тобто ми беремо тако 10 пальчиків і робимо таких 3 ха-ха-ха. Загинаємо пальчик. Потім ми робимо ха-ха-ха і четвертий ха, 4 ха. Потім ми робимо ха-ха-ха, ха-ха-ха. І ми просто тілом робимо, посміхаємося і начебто сміємося. До 10-го пальчика ми справді зможемо трошки посміятися і нам трошки стане легше.
І це дійсно в моменті така швидка, швидка терапія.
І це в моменті дає можливість так, трошки посміятися, відключити той тривожний центр.
Пані Олено, я дякую вам за дуже цікаву та змістовну інформацію. Думаю, вона була корисна нашим глядачам і волонтерам, які нас дивляться. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була практикуючий психолог та арт-терапевт Олена Карєєва. У студії працювала Наталя Болдинська. Бережіть себе, не забувайте відпочивати, як би там не було. І до зустрічі в ефірі.